Привіт, друзі! Завинив вам відео, результуюче по моєму читацькому весняному сезону, завершальне, так би мовити. От, зараз виправляюсь. Хочу розказати про все, що я читав цієї весни, дуже коротенько, знов-таки по більшості з книг я вже робив окремі відео. От, а зараз хочу зібрати підсумки, дорозказати про те, про що я не встиг ще розказати, про декілька книжок, які в кінці самому читалися. Ну і загалом проговорити про те, які враження від весняного читацького сезону, від того, що це було, як це проходило і що я відчуваю по завершенні. Тож вітаю на книжкаріумі і поїхали. Для початку трошки нагадаю про задум, який закладався в цю історію. Задум був простий. Перед весною я обрав декілька тем, які виніс на голосування стосовно того, що читати навесні. От, ви обрали, мені допомогли обрати фактично тему «Сучасна українська література». Там було наперед визначено 6 книжок, і я ці 6 книжок, відповідно, весною і читав, так як і обіцяв. Зразу скажу, що в цьому плані сезон вийшов успішним. Я все, що заплановано було, прочитав, і прочитав навіть 2 додаткові книги. От, і це доволі прикольно, тому що я очікував, що в мене трошки гірше піде, що я не все встигну, але, бачите, встиг. Ну, повезло, можна сказати. В дечому повезло, в дечому трошечки наполегливості допомогло, але так чи інакше, все, що планувалося, воно було виконано. Тепер коротенько розкажу про те, що ж, власне, читав. Знов-таки, по більшості з цього я вже знімав окремі відео, тому я детально зупинятись на цьому не буду. Але коротенько просто нагадаю, що це було, раптом ви не бачили попередні, або просто освіжити трошечки це в пам'яті, бо вже 3 місяці як пройшло, так? Першою читалася книга «Усі їхні демони» Поліни Кулакової видавництва «Фабула», видавничий дім. От, гостросоціальна драма, можна сказати, трилер про те, як в Івано-Франківську живе неблагополучна родина, як у них от складаються певні стосунки, виникають проблеми, як в них вирішують, і з фокусом саме на дітях. Знов-таки, історія, яка перегукується з особистою історією авторки Поліни Кулакової, і, власне, через це вона доволі живо і щиро читається. Хороша річ. От, там були питання по тексту, але, знов-таки, вони були другорядні, першочергова ідея і концепція, вона, звісно, дуже добре читалась. Тож, усі їхні демони. Після цього читав нашумівшу книгу в свій час Доці Тамари Горіхи Зерня або ж Тамари Дуди. От, книга художня про війну, фактично, так? Про Донецьк, початку, власне, бойових дій, ті ще, ну, ще на початку, да, скажімо так, нашої війни, тому що ми розділяємо зараз початок, який був в 2014 році, там з анексією Криму, з тим, як почалися на Сході бойові дії, і зараз вже активна фаза у нас, да, вовсю вирує, на жаль. От, але тим не менш, це от стосується саме Донецьку, і от вона описує долю жінки, доці, яка приїхала в Донецьк якраз в ті часи, і там намагається вижити і застає якраз ті всі, ну, переломні і драматичні, і навіть трагічні події, які там відбуваються. Дуже хороший текст, дуже чіпляє за живе, звісно. От, власне, на початку я навіть думав, що це автобіографічний текст, потім вже почитаючи книгу в процесі читання зрозумів, що це все-таки художній текст, який зібраний з різних спогадів і зшитий в одну таку доволі цільну і динамічну історію. Хороша книга, мені сподобалася, ну, коротше кажучи, враження від неї кльове. Далі, як не помиляюся, в мене йшла книга відкриття цього сезону Дмитро Кешеля «Родаки». Я до неї взагалі мав дуже низькі очікування, нічого про неї не знав. Цей колаж на обкладинці мене збивав з пантелику, я думав, що це буде щось відверто слабовате, але, ну, вписався читати, читав. І був приємно дуже здивований, тому що Дмитро Кешеля виявився дуже автентичним закарпатським автором, зі своїм власним виразним стилем, зі своєю щирістю. По-перше, він в значній мірі приправляє текст русинськими словами. Ось, і це його робить дуже таким своєрідним в плані читання, але не складним при цьому. Да? Він не викликає відторгнення якогось і навіть додає йому певного шарму своєрідного. В той же час читається абсолютно українським. От, це такі дуже кльові речі, плюс його, знов-таки, щирість теж вона підкупає, і для мене цей автор став справжнім відкриттям, і я його собі відмітив як такого, який мене дуже зацікавив, якого я, напевно, ще в процесі в майбутньому буду десь читати і матиму на увазі як дуже самобутнього, ось слово, яке не міг підібрати, самобутній автор. Тож Дмитро Кешеля «Родаки». Після того у мене був похід на книжечку Олександра, книжечку, кажу, книгу повноцінну, та Олександра Мехеда «Позивний для Йова. Хроніки вторгнення». Найважча емоційна книга цього сезону, от, яка описує знов-таки війну, але вже активну фазу, і, зокрема, оця вже річ якраз автобіографічна. Автобіографічна, вона описує те, як розвивалось вторгнення з позиції самого автора Олександра Мехеда, от, який на той час проживав в околицях Києва, і його родини, як вони виїжджали, що відбувалось тоді, робиться певний інформаційний екскурс до того, як загалом події в країні тоді відбувалися, як вторгнення це розвивалося. Ця річ дуже трагічна, от, і до певної міри травматична, можна сказати. Тут згадуються такі жорстокі речі, які, власне, ну, ви знаєте, більшість з того, що відбувалося, з новин, Буча, Той же Гостомель, бої за нього, от всі ці спроби росіян атакувати Київ, окупувати Київ, от яким чином вони закінчилися і всі ці військові злочини, які там відбувалися. Олександр тут згадує, от, і згадує в дуже щемкому, сердечному такому ключі, і тому вона доволі важка емоційно, дуже якісно написано в той же час, чисто технічно, художньо. От, у мене знов-таки були певні питання стосовно її сприйняття, суто мої суб'єктивні, але книга дуже потужна і дуже добре, що вона, звісно, вийшла, і дуже добре, що вона перекладається за кордоном. Я думаю, що це, можливо, навіть важливіша річ для закордоння, ніж для нас, тому що ми це все через себе пропускали, а для закордону такі речі знати і відчувати дуже важливо, щоб вони не забували, що є Росія і що відбувається у нас тут. Тож Олександр Михед, позивний для Йова, це такий пік складності був мого сезону. І далі я собі дозволив вже йти в щось легке. І дозволив це зразу, як тільки планував, от в якому порядку їх читатиму ці книги, і планував в такому от ясному ключі вийти на пік по складності емоційній, читаючи про війну, і далі вже піти в щось таке життєво, художнє, пасторальне і щось легке. Тож «Нічні купання в серпні» Сергія Осоки, видавництво Старого Лева. Ось книга, від якої я очікував затишку і тепла, яка мені дала щирість, близькість, але не затишок точно. <laughs> Тут були моменти, тому що вона в значній мірі про самотність і про дорослішання і про втрату. От, і цим моментом, звісно, вона, не попала в те, що я очікував, скажімо так, не відповідала очікуванню, але все одно дуже сподобалось. Дмитро Осока мені дуже сподобалось, як пише. Сергій, перепрошую, чомусь я Дмитром що хочу назвати. Сергій Осока дуже сподобалось, як пише. Мені дуже також було цікаво порівнювати її з тим же самим Дмитром Кешелею з Родаками, тому що в деяких моментах вони дуже сильно перегукуються, при тому, що Сергій Осока з Полтавщини, Дмитро Кешеля з Закарпаття все життя там прожив. Деякі речі, деякі їхні спогади з дитинства, зокрема з дитинства в селі, вони прям настільки перегукуються, що ж не віриться, що вони один одного не знали. От, і це був окремий фан і окрема цікава річ в цьому порівнянні, от, власне, взяти людей з зовсім різним досвідом і до певної міри різним бекграундом культурним, і порівняти їхні враження і їхні якісь рефлексії стосовно дорослішання і дитинства. Це було дуже кльово, тож Сергія Осока теж дуже сподобалась мені. Хоча вона доволі така сумна, можна сказати, але сумна в плані вже не трагічному якомусь, а радше сумна в плані того, що вона відображає певну от самотність дорослішання, що, в принципі, зрозуміло. І наостанок я брав собі зовсім просту книгу, як я її бачив собі, «Нечиста кров» Сергія Карюка. Ну, це козацький такий пригодницький роман, невеличкий навіть тут. Я не знаю, чи коректно це називати романом, бо тут всього лише 141 сторінка. 141 сторінка, як ви розумієте, це, звісно, Не те, щоб прям дуже багато. А тут написано, чи це роман, чи це що. Тут я не бачу. Мені просто цікаво, вибачте, я зараз відволічусь ненадовго. Я хочу просто глянути, що це. Ну, ні, я не бачу. Це повість. Літературно-художнє видання, ось так пишуть. Ну, окей. 141 сторінка – це частина трилогії «Нечиста кров» про козака Голоту. В принципі, назва головного персонажа має говорити для вас багато вже. От, козак Голота, коротше кажучи, бореться з нечистю, там, з якимись нечистими панами і таке інше. Річ, яка написана, як на мій погляд, трохи сирувато, ну, тим не менш, позабавити може трохи. От, я зустрічав і кращі екземпляри такого жанру у нас в українській літературі, сучасній, зокрема, тож є що читати, але, в принципі, скажімо так, свою дозу невеличкого задоволення від неї отримав, тож і добре. От, основні, от на цьому шоста книга, да, на цьому шістка запланованих книг закінчується. І це основний, власне, мій прочитаний здобуток, який я планував. 6 книг є. Я їх тут відкладу зараз, бо вони нам ще зараз знадобляться коротенько. І ще, крім того, я, власне, дочитав Карюка коли це було? В кінці квітня, здається, от, і на початку травня я вже його, він був у мене дочитаний, я, власне, подивився, що ще майже місяць є, ну, десь плюс-мінус, якщо там на пару днів помиляюся, вже побачите мені. От, я вирішив, що я маю час ще дещо почитати. І думаючи, що це буде, і питаючи, власне, оскільки я тоді чомусь, ну, не було в мене там сили і часу знімати, я тоді вже в Телеграмі просто спитав, що ще далі почитати. От, і ви вирішили, що будуть дві ще книги додаткових. Перша – це Володимир Аренєв «Пан малодобрий». Дуже Абаби Галамага видавництво. Значить, річ, про яку я теж нічого не знав, від Володимира Аренєва раніше не читав, не дуже слідкую за його активністю, хоча чув трошки зрідка, що він бере участь в різних івентах, от, і загалом, ну, чути, епізодично про нього десь чути в двіжухах стосовно українського фентезі, стосовно української фантастики. От, також так чув мільком буквально, що він перекладає з польської, здається, якщо я не помиляюсь знов-таки. Тож мені було цікаво спробувати, я про неї чув, я її бачив в книгарні, тож тоді, коли вирішили, я і пішов в книгарню і її купив. Купив спробувати, і мені дуже сподобалася ця історія. Вона дуже незвичним чином написана, вона написана в такому, по-перше, вона дуже кльово оформлена. Абаба Галамага, от, шрифти, ілюстрації, яким чином тут все зроблено, ось, ну, дуже-дуже прикольно. До речі, я знайду якусь ілюстрацію зараз. Зараз знайду.
Такого чи такого ж типу ілюстрації. Дуже прикольно зроблено. Дизайн просто прекрасний, скажу так. І текст мені сподобався теж. Він хоч, значить, по тексту, напевно, спочатку варто почати з того, що він собою являє. Да? Це фентезійна детективна історія, напівдетективна, та? Можливо, дехто її відносить до Young Adult, 17 століття, і, наскільки я зрозумів з топонімів, які використовуються в книгі, це має бути Польща. Я можу тут помилитися, перепрошую, якщо так, але да, десь в Польщі, де, власне, син ката разом зі своїм батьком їдуть в певне місто для того, щоб виконати певне замовлення, яке там для них приготували, і вони потрапляють в певний, скажімо так, вир подій, які показують, що все воно не так, як відбувалося насправді, да, як подавалося насправді. І, власне, ну, якось певним чином виходять з цієї проблеми, викручуються. Якщо порівняти цю книгу з тим же «Нечистою кров'ю» та Карюка, там козак Голота, це вже, чесно, трошечки заїжджений персонаж, який, ну, загалом, от якийсь козак-характерник або козак, це така часта історія, яку навіть я, не сильно читаючи цей жанр, бачу, доволі часто зустрічаю десь, і воно мені вже трошки приївшися. Тут син ката головний персонаж, і це вже робить історію незвичною. От. Відповідно, ракурс теж незвичний, і події, які розгортаються, подані в доволі такому цікавому і нетиповому ключі. І я вважаю, що це дуже-дуже хороший такий бонус цій книзі, бо оскільки вона, скажімо так, в такому оригінальному ключі подана, її, відповідно, і цікаво читати, тому що коли ти про козаків читаєш, ти приблизно вже уявляєш, що там буде. Да? Складнощі, складнощі, складності, потім козаки там всіх перемогли, або, можливо, щось драматичніше, от як в тих самих «Аркані вовків», да, там, звісно, складніше все і драматичніше, але, ну, там іншого рівня історія, там вищого, але все одно приблизно уявлення є про те, що там буде. Хоча «Аркан вовків», напевно, топова історія з того, що я приходилось мені читати в такому от фентезійно-козацькому стилі, напевно, найкраще, що я читав. Менше з тим, повертаючись до «Пана Малодоброго», дуже вона мені сподобалась. Єдиний момент, який мені трошечки заважав читати іноді, це те, що Володимир Ар'єнєв, і я чув, що для нього це іноді буває характерно, має таку схильність, чи то він тут просто використовував такий прийом, не знаю. От він оповідав якісь події, пояснюючи їх постфактум. І це часом заважало. Тобто добру половину книги я не розумів, що відбувалось, поки пізніше мені не пояснювали вже там якісь додатковими описами або буквально якимись інфодампами, розказуючи про те, що воно взагалі відбувалося і до чого це все було. Воно з одного боку тримає інтригу, з іншого боку трошечки ти спотикаєшся об такі речі, тому що щось коїться, що це, пізніше тобі пояснили, потім знову якась сцена, щось коїться, що це ти думаєш, пізніше тобі пояснили. Але, ну, стиль такий, годиться. Тож пан Малодобрий хороше дуже враження по собі залишив, тішусь дуже, що познайомився, в принципі, читати цікаво і, ну, сподобалось. І остання книга, яку я взяв почитати, зовсім експериментальна, Віндобонський апокриф Катерини Девдери, знов-таки видавництво Старого Лева.
Ось, геть експериментальна річ, знав, приблизно здогадувався, вірніше, не знав, що це буде любовний роман, але що це за любовний роман, не зрозуміло було. Тож, текст цей оповідає історію, можна сказати, українки, але не тільки її. Да? Тут певний любовний чотирикутник формується, чотирикутник митців, один з яких, чи двоє, ну, можна сказати, двоє з України. От, і відбувається це все на теренах переважно Відня і трошечки Закарпаття. Трошечки Закарпаття, знову-таки Закарпаття перегнулося з Дмитром Кишелею і згадувалася спільна річка, я в Телеграмі теж писав, річка одна і та сама фігурує і в цій книзі, і в Родаках. Коротше кажучи, головна героїня намагається з одного боку постати як художниця і якимось чином, ну, реалізувати себе, з іншого боку, в неї любовна драма з відомим віденським митцем. І ось ця любовна драма – це певна арка, яка на початку з'являється, потім повертаються до неї. Ось вона зрештою знаходить його там і розбирається, чому там у них якісь складні були стосунки, чому вони покинули один одного. Коротше кажучи, речі, які мені, сухарю, не дуже близькі, не дуже відгукуються, але мені цікаво був антураж і цікаво було сама якість тексту. Текст мені йшов непогано. От, єдине, що багато драми і багато штампів. По-перше, основна лінія. Так, основна лінія – це така якась провінційна талановита художниця і, скажімо так, метрополії великий знаний митець, до якого вона тягнеться, він її вчить, і от у них якась любовна драма. Це, мені здається, доволі такий поширений штамп. Далі феміністичне якесь просвітництво тут зустрічається, але теж в таких грубуватих трошки формах, занадто очевидно, коли тобі прям тикають, кидаються якісь такі моменти, щоб ти щось там сприйняв. От, тому загальне враження в мене посереднє від неї, чесно скажу, тому що, знов-таки, по-перше, я не цільова її аудиторія, це треба чітко розуміти, я це усвідомлюю. От. Ну, а по-друге, мені здається, що тут забагато штампів, як на історію. Але я її почитав і не скажу, що я страждав дуже сильно. Тож це не дочитана книга, я її повністю прочитав. Ну, таке, хотілося б, звісно, трошечки чогось щирішого або зрілішого, але як є, Віндобонський апокриф обіцяв прочитати, прочитав. Детальніше не буду розказувати, ну, спробуйте самі. Але знов-таки, це треба розуміти, що це любовний роман, що це історичний роман, що це роман про митців, а у них там все дуже складно, і такі всі купа емоцій, і ні чорта не можна зрозуміти. Ну, як завжди, в принципі. Отака історія. Тож, да, щось я на цьому відобонському апокрифі прям загруз.
Тож в загальному у нас вийшло 8 книжок, і вони дуже різні, звісно, і це теж перевага читацького сезону в тому, що, ну, власне, я так і задумав його, тому що воно тобі змушує, да? Змушує, можна сказати, оскільки ти запланував всі певні книги, дуже різні речі читати. Це різні речі і в плані географії. От, якщо так подивитися, то цей перелік книжок 8, він мене покидав по всій Україні. Я писав в свій час те, що це доволі кумедно, що ти читаєш то щось з Закарпаття, то з Донецьку, то Полтавщина, то Волинь, то взагалі за кордон йдемо, Івано-Франківськ. Починали з Івано-Франківська, потім скаканули на Донецьк, потім знов кудись на Закарпаття. От, Польща, Відень, дуже широка географія і автори, що дуже важливо, дуже з різних місць. І це кльово. Те, що автори з різних місць, це різний культурний бекграунд, різний контекст. Це робить цікавим, в принципі, їх читання, їх порівняння. Це така хороша річ, от саме оглядова. Так само різні дуже часові рамки. Да? Починаючи з 17 століття, що там пан Малодобрий, або 18 століття це козак Голота, здається, 18 плюс-мінус. Нам далі 19 століття ми заходимо, це Віндобонський апокриф, і далі прямо до сучасних часів, до вже активної фази війни з тим же самим Михедом. От, знов-таки дуже широкі рамки, які дозволяють тобі на те і на те глянути, і різні дуже історії сприйняти. Тож мені цей підхід реально дуже сподобався, те, що воно дуже, дуже різноманітне, таке строкате. Ну і з точки зору видавництва і видань, це дуже різна історія. Найбільше у мене виявилось по факту видавництво Старого Лева, 3 книжки. Також було видавництво Академія, видавництво Білка, от, Фабула або Багаламага. Ось, але видавництво Старого Лева, тому що я насправді мені якось не звертав увагу, що я багато його купую, що в мене його багато. Але бачите, читаючи сучасну українську літературу, натикався на нього найчастіше. Тож загалом за цей сезон враження такі, що було цікаво, було дуже різноманітно, було трохи втомливо, тому що інтенсивний був доволі ритм. Я читав доволі багато, як для себе. Да, я знаю, що люди є, які читають значно більше, але в мене свій режим. От. І для мене це було доволі інтенсивним. Тож, да, трохи втомливо, але в той же час відчувається, що це був цінний досвід. Цінний досвід і в плані опрацювання такої різноманітної літератури, і в плані загального формування якоїсь картини про сучасну українську літературу, в плані спілкування з вами теж стосовно сучасної української літератури. Розкажіть, як вам, до речі, це зайшло? Чи є сенс взагалі, на вашу думку, робити такі сезони? Чи є сенс їх робити трошки інакше? Тому що, знов-таки, у мене є певні питання до того, як відбувся цей сезон читацький, тому що Знов-таки я очікував, що буде трошечки, оскільки ми обираємо разом спільну тему, то буде більше активності. От, активності більше не дуже було. От, мені цікаво, чи це тому, що якість відео просто не дуже хороша, я це усвідомлюю, чи тому, що нема що сказати, особливо по цій темі. От. Що скажете ви? Розкажіть, тому що для мене це важливий шматок досвіду, да, певний проект, який я завершив, мені цікаво було почути ваш фідбек. Що буде далі? Да? Далі я це все начитався, я буду потрошку далі опрацьовувати те, що я начитав, бо воно ще досі трошечки вариться, і побачимо, в що воно вивариться зрештою. Але, звісно, сучасну українську літературу я поки що на цьому етапі відпускаю, я її начитався, як і планував. І літо, загалом на літо я собі планую трошки відпочинок читацький після доволі інтенсивного сезону. Що значить відпочинок? Це означає, що я не будую собі планів, не буду будувати собі графік публікації відео якісь, буду дивитися по натхненню і по часу, який, по силам, які в мене будуть на це. От, читатиму те, що мені хотітиметься читати, без якогось чіткого напрямку, визначеного і жанру. От, я вже почав читати з того, що взагалі, коли починалось літо, власне, пішов на полиці собі шукати, що ж почитати, не міг чомусь обрати, що ж взяти. І взяв, зрештою, книгу «Таємниця барв». От, ні, вона не так якось називається. Ну, секунду, чекайте. Потаємне життя барв. От, ось що я почав читати. Покажу вам зразу. Потаємне життя барв, Кассія Сент-Клер, видавництво KM Books. Так, KM Books. Дуже красива книга. Дуже красива книга. От, з такими кольоровими вставками тут і тут, яка розказує про різні барви, про те, яка в них історія, як вони винаходились, яким чином використовувалися і таке інше. От якісь цікаві історії з цим пов'язані. Дуже якісно, добре написана книга, але поки що я її відклав, чесно кажучи, вже на сторінці, зараз я скажу вам якій, 84-й, тому що, знов-таки, я почав з неї, бо мені щось хотілося легкого і іншого, але тепер розумію, що от начитався вже такого і розумію, що просто випадкової літератури мені зараз вже не хочеться. Мені хочеться чогось такого, що мені прям от реально активно хочеться, да, чогось, що для мене буде актуальним, і просто перелік барв з тим, яка в них історія, зараз я не відчуваю дуже актуальним, тому поки що вона полежить, почекає. Я до неї обов'язково повернусь, тому що написано якісно і цікаво. Але поки ні. І конкретно зараз, коротенько скажу, я читаю, ось взяв книгу свіжак новинку 25-го року видавництва «Чорна гора» Дениса Казанського, Марини Воротинцевої «Шоумен. У вирі вторгнення, яке приголомшило світ і зробило з Володимира Зеленського лідера» Саймона Шустера книга. Ось, книга, яка мене дуже зацікавила, я по неї бачив позитивні відгуки, але також бачив і негативні. Зокрема, Ярослави Стріхи, відомої нашої перекладачки, яка в Goodreads для цієї книги, для англомовного видання, ще яке раніше виходило, написала доволі таку розгромну рецензію негативну. От, але все одно я чув і читав, що вона може бути доволі неупередженою і детальною. Це мене підкупає, тож взявся от зараз читати, прочитав вже половину її. 226 сторінка у мене зараз. Поки що мені дуже подобається, і книга ця виглядає реально не дуже упередженою. Тобто я поки не бачу якогось от прям ухилу автора Саймона Шустера до тієї чи іншої сторони, не бачу відбілювання росіян, того, що йому закидають. Можливо, це було в раніших сюжетах або статтях, або книгах його, не знаю, але тут я поки що цього не бачу, поки що все виглядає дуже адекватно і дуже цікаво. І просто прочитуєш і згадуєш, як воно відбувалося, і свої емоції, які згадуєш стосовно цього всього, бо було зовсім нещодавно. От, тож, дочитаю і думаю, що розкажу вам обов'язково за цю книгу. От. Ну і поки що, власне, це все. Те все, що я читаю. Що буду читати після неї, ще не знаю. Будемо бачити, обов'язково буду вам писати. Підписуйтесь на Телеграм, якщо ви ще не підписалися, там трошки частіше і жвавіше воно все відбувається. Але якщо не хочете, ну дивіться, на Ютубі так само буду дублювати ці всі речі, щоб якесь у вас розуміння було, куди ми рухаємося і що ми робимо. На цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую, що були з каналом протягом читацького сезону мого весняного. Сподіваюсь, не дуже вас знудив цим всім. От, обов'язково в свій час доберемося до наукової фантастики, повернемося до більш звичних моїх тем. Але також хочу якогось нонфікшену почитати історичного і про цю війну нашу. Тож будемо бачити, що воно буде формуватися. Розкажіть загалом, як у вас враження від цього читацького сезону, чисто як глядачів. І розкажіть, чого б ви хотіли бачити далі в майбутньому, на майбутнє якісь відео, на літо, можливо, на якісь наступні читацькі сезони, от які реально побажання є, тому що це теж питання для мене зараз актуальне, над яким я думаю, стосовно, знову-таки, формату і того, що робити актуально, а що не актуально, і що і для чого ми робимо. Думаю зараз над цими речами, якщо до якоїсь зібраної думки доберусь, також з вами обговоримо обов'язково. Ну а на цьому буду прощатись. Побачимось обов'язково в наступних відео. Гарних вам тихих, спокійних ночей і днів. І до зустрічі!